Вітаю! Сьогодні в огляді презентуємо взуття родини Mojito від італійського бренду Scarpa. Тож розглядаємо чотири моделі: класичні Mojito, Mojito Planet Suede, Mojito Basic і Mojito Basic Mid. Почнемо із Mojito та Mojito Planet Suede. Mojito – це флагманський продукт колекції Urban Outdoor від Scarpa. Одна з найвідоміших та найкопійованих моделей у світі Outdoor, яка була створена у дві тисячі восьмому році. Культові Mojito зроблені з водовідштовхувальної замші з гумовим носком, що захищає ногу від ударів. Підкладка зроблена з комфортного та довговічного матеріалу вілютіна, який зменшує час висихання і перешкоджає виникненню неприємного запаху. Підошва Mojito складається з двох шарів: проміжної підошви з матеріалу EVA, що відповідає за амортизацію, теплоізоляцію та комфорт руху, та зовнішньої підошви Vibram з протектором Spider. В палітрі моделі тридцять кольорів. Mojito Planet Suede – це результат того, що Scarpa йде в ногу з часом та розвиває культові риси Mojito в екологічний спосіб. Верх складається з відновленої замші, отриманої в результаті інноваційного виробничого процесу Evolo, який переробляє відходи виробництва без втрати якості. Цей процес призводить до значного скорочення відходів води, меншого використання хімікатів та нижчих викидів С О два. Mojito Planet має устілку з перероблених матеріалів, проміжну підошву, що на двадцять відсотків складається з перероблених матеріалів, та власноруч розроблену підошву з натуральної гуми Scarpa Pressa, яка теж на тридцять відсотків складається з перероблених матеріалів. Хочу зазначити, що впровадження екологічних технологій компанією Scarpa вдалося на славу. Крім підтримання екологічного способу життя, Mojito Planet мають неймовірний зовнішній вигляд. Перейдемо до кросівок Mojito Basic G T X та черевиків Mojito Basic Mid G T X. Класичні стильні моделі Basic призначені для відпочинку, офісу та повсякденного використання. Це комфортне взуття, виготовлене з високоякісної волов'ячої шкіри з нейтральним вмістом С О два, виготовленої на шкіряному заводі Хайнен у Німеччині. Їхня шкіра є найвищою ознакою якості та екологічності. Завдяки водонепроникній мембрані Gore-Tex можна не переживати за мокрі або спітнілі ноги. Тож мінус одна незручна опція – перевзування в офісі. Моделі Basic G T X сподобаються фанам комфортного взуття з натуральної шкіри, а також тим, хто змушений дотримуватись дрес-коду, але хоче обійти суворі вимоги до Total Black в офісі. Каучукова підошва Vibram X S Track дозволяє гуляти не тільки асфальтом та бруківкою, але й піском, мокрим камінням чи травою. А система Active Fit враховує анатомічну будову стопи під час виготовлення черевиків. Тож, попри класичний вигляд, перед вами дуже функціональне взуття. Scarpa Mojito – одна з найбільш продаваних моделей кросівок усіх часів. Універсальна за функціональністю і зовнішнім виглядом, вона легко доповнить як повсякденні, так і спортивні образи. Якщо вам потрібне міцне, повсякденне взуття, що стане вашим улюбленим, спробуйте Mojito.